І далі, як зробити роботу ЖЕКів ефективною, комунальний побут, а значить і наше життя комфортним? Ці запитання довгі роки залишаються без відповіді. Саме тому і маємо занепад міського господарства. На шлях його відродження 2 роки тому став лідер громадської сили Загід Краснов. І вже сьогодні його позиція об'єднати навколо себе небайдужих і разом вирішувати наболілі проблеми підкріплена суттєвим досвідом. Поради щодо покращення умов у будинках, під'їздах і дворах дають мешканці АНД району.
Зустріч Загіда Краснова із мешканцями АНД району – не разовий показовий виступ. Це планова та періодична робота. Громадська сила за довгий час допомагала ініціативним жильцям усувати різноманітні негаразди. Результати тривалої співпраці наявні. За різними адресами замінено систему опалення, прибрано у підвалах, полагоджено під'їзди та покрівлі, ліквідовано сміттєзвалище та висаджено саджанці. Все це завдяки одній домовленості. Люди погодилися сплатити наперед комунальні послуги, що й дозволило профінансувати ремонтні роботи.
Загид Краснов очень громадська сила нам помог с крышей. И летом почистили подвалы нам, значит, красить подъезды начали. Еще бы, конечно, со свалкой разобраться, со старыми там развалинами. Ну, это уже там разбираются, уже они в курсе этого всего. И, конечно, наберусь наглости, еще электричество, конечно.
Мешканці АНД району вчасно зрозуміли, що з одного лише обурення на безпомічні через недофінансування ЖЕКи пуття не буде. Саме тому об'єдналися та почали працювати. Зміцнив їхню віру в себе Загід Краснов.
Ну, потому что человек работает. Ну, не языком ляпает, а работает. Потому что смотришь, там сделал, там сделал, а куда еще обращаться?
Тому що ми бачимо, скільки вони проводять роботи і по уборці, і по ремонту. Всі люди вдячні, всі обращаються з заявами. І навіть в нашому домі скільки зроблено було багато роботи.
Саме на паритетній основі з громадською силою працює вже половина ЖЕКів міста. Керівники комунальних установ кажуть, нарешті нас зрозуміли та простягнули руку допомоги.
Когда пришла громадська сила, у нас стало в два раза больше возможностей оказать помощь жильцам. Краснов сам не может сделать все, но с его усилиями, с нашими и с людьми, которые живут на нашей территории, мы сделаем город европейским.
Секрету злагодженої роботи немає, каже Загід Краснов. Просто треба менше говорити, а більше працювати та ставитися один до одного, як до членів однієї родини.
Но если мы сегодня будем только заниматься критикой, мы будем, наверное, и зиму сидеть своими проблемами. Наверное, кроме критики ЖЭКов, кроме того, как заставлять их выполнять свои функциональные обязанности, мы должны что-то делать сами тоже. В общем, чем занимается сегодня громадська сила.
Свій підхід Загід Краснов не вважає панацеєю, вирішення потребує ще безліч проблем. Усі вони у вигляді письмових звернень постійно надходять до приймалень громадської сили. За рядом черги активісти організації зобов'язуються виконувати все. Іншим же додають, варто не сидіти, склавши руки, а працювати всім, як бджолам одного рою, тоді й мед збиратимемо. Олена Макаренко, Платон.